Що робимо по Україні, хлопці? Допомогти їм. Негайно. Може, проявимо співчуття? Ти дебіл, а Україні потрібно надати максимум допомоги. Русня повинна знати своє місце. Викликайте бійців ЗСУ. Спецпідрозділ Альфа, висадка бойової групи. Слухайте уважно. Русня починає евакуацію на Херсоні, бо вона обіцяла собі всі штани. Вони розуміють, що вже програли цю війну. Зараз наші хлопці вдарять по Антонівському мосту, та ми підемо у наступ. Наша задача звільнити українську землю від цієї паскуди. Степане, Тарас, ви попереду, вони від ваших імен повсираються. У всіх інших завдання гнати цю наволоч аж до Красної площі. Прикол, росіянська мати надихнулась піцею 4 сиру та відправила на війну 4 сина. Я обожнюю твої жарти, но вони такі чорні, що аж ніч настала. Це лякає. Ну то ти пожартуй. В Росії люди чекають вісті, а приходить тільки груз 200. Раунд. Може, ще пожартуємо? Ні. До справи. І це тільки один харків'янин. Цікаво, що ховають мої сусіди. Nice. Подивіться у дивані. Пригощайся. Та ні, я мечем їх йобну. Окей. Колеги, мене зараз цікавить лише одне питання. Коли представники Росії скінчать приймати наркотики? Вони вже заїбали всіх своїми казками про спідозних комарів. Тут зібрались представники усіх країн. Та лише один з нас представляє розумово відсталу країну. І це пан Небезя. Ви тільки не ображаєтесь, але ви насправді йобнуті. Як ви можете казати цей маразм? Це пиздець. Засідання ООН – це не стендап, щоб ви розповідали свої фантазії про брудні бомби. Тож переходжу до справи. Ви повинні вивести свої війська з території України. Негайно. Якщо ви цього не зробите, я буду вимушений застосувати ядерну зброю. Ви це чули? Мені кажеться, ви шутите. Та до біса з вами домовлятися. Пизда Росії.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та посилати російську озвучку вслід за їх кораблем. Також долучайтесь до нашого ком'юніті у Discord, я буду радий бачити кожного з вас. Всім дякую, до побачення.